Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, працюємо на пасіці і вирішив зняти для вас теж не менш познавальне відео, в якому ми розповімо вам все ж таки, як правильно відібрати мед з забрусу, як ми це робимо і як в нас це виходить. Ну що ж, це ми згодом вам покажемо. Ще я хотів сказати, ну багато хто пише, для чого ви годуєте, ми все ж таки більше залишаємо мед. Дивіться, ми теж показували, що ми залишаємо десь по тринадцять-п'ятнадцять кілограм меду. Іншу частину ми все ж таки намагаємось дати методом загодівлі. Чому саме загодовуємо? Для того, щоб наші маточки не перестали червити. Тобто, якщо маточка в серпні місяці зменшить яйцекладку, наприклад, до чотирьохсот або п'ятисот яєць, ми не, не, ми не наростимо ту силу бджоли, яка нам була б потрібна для зимівлі. Наприклад, добрим якісним показником є, коли маточка відкладає десь за одну добу дев'ятсот плюс яєць. Що це нам дасть? Це нам дасть потужні, сильні сім'ї, які в зиму зайдуть на два з половиною до трьох навіть кілограм бджоли. Тобто це буде сім, вісім, дев'ять добре обсиджених рамочок з бджолою, і це буде просто суперова зимовка і дуже сильний старт весною. Тому особисто це для нас є дуже важливим. Не дати матці перестати червити стільки, скільки б це було для нас потрібним. І звісно ж, якщо йде стимуляція, якщо маточка відкла-, червить настільки, наскільки нам потрібно, тобто до дев'ятисот плюс яєць, звісно ж, що для вигодівлі цієї черви бджола використовує достатньо багато кількість кормів. Тому, скільки би ми не залишили кормів даній бджолі, даній сім'ї, вони все ж таки процентів тридцять або навіть сорок тих запасів меду, які б ми залишили без підгодівлі, вони б їх використали ще до зимівлі. І саме зимою в нас би виникли проблеми, і як в багатьох бджолярах ми б шукали варіанти підгодівлі канді та будь-які ще інші варіанти. Тобто це для нас не підходить, тому я саме рекомендую, якщо є лишні рамочки з медом якісь, відібрати, відкачати і потім все ж таки догодовувати бджіл. Це дасть змогу наростити саме ту кількість бджоли, яка необхідна. І одним з найголовніших факторів, звісно, це є вчасна обробка е, бджіл від варотозу. Про це я говорю постійно і буду на-, Старатись говорити про це якомога частіше, щоб люди все ж таки мене почули. Бо є пасіки, які вже практично загинули, і це вже в цьому році, це навіть не осінь і вже і ще не зима. Тому будьте уважні, дуже добре і багато часу приділяйте саме цій обробці, щоб бджола була максимально здоровою до зимівлі. Ну що ж, друзі, зараз підемо до нас в садовому шатру. Саме там ми робимо мед з забрусу, тобто <clears throat> сироп з забрусного меду. І як ми це робимо, ми вам зараз покажемо. Ставимо на паузу і йдемо разом з вами. Ну що ж, друзі, ми зайшли до садового шатра. Саме тут ми готовимо медове сито для згодівлі бджолам. І як ми це робимо, я вам зараз покажу. Може, дійсно це буде для когось е, якимось прикладом, як це зробити легше. Ну, дивіться, використовуємо ми стіл для розпечатування медових рамок. Е, ось тако, в кожному столі, ось такому, подивіться, будь ласка, є ось такий от ящик для забрусу, який зрізається з рамочок. Ми його трохи доробили, друзі. Дивіться, ми е, досверлили тут на дні десь ще з сто п'ятдесят або навіть більше отворів. Тобто ми зробили ось такий от прямокутник. Через кожні три сантиметри ми насверлили все дно. Також ми насверлили із боків, і це нам дозволило навіть при відкачці, я хотів вам теж це показати, але так як ящик був заповнений забрусом, я не зміг це зняти для вас. При відкачці меду мед з обрізків дуже швидко стікає. І в нас виходить так, що нам навіть не потрібно цей забрус потім перециджувати цей мед, щоб ще достікав. Поки ми качаємо цілий день, в практичному сенсі ми зливаємо з кожного розпечатувального стола десь по сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів. Тобто мед в п'ять разів швидше стікає, якщо ви доробите свій ящик ось таким от самим чином, досверливши дно та боки. Це дозволить пришвидшити процес стікання меду. Ну, це допрацювання до нашого відео. Тобто беремо зараз, друзі, мед, от він в наших відрах тут, мед з забрусом.
І будемо його зараз пересипати в наш ящик, в наш стіл для розпечатування меду. Тут, друзі, дивіться, ми вже налили сто літрів води. Вчора ми вже проробляли цю роботу і сьогодні я хотів для вас відзняти відео. Ну що ж, розпочинаємо відгрібати мед забрусу в цю водичку. Ось таким от чином, друзі. Ось такий от суперовий медочок з забрусним віском. Вигрібаємо наш стіл. О, зараз ставимо на паузу.
Один.
Ну що ж, друзі, закінчуємо ми відбирати забрус та закладати в наш стіл для відкачки медових рамок. Ми вже поставили достатню кількість. Зараз добираємо ведеречко і починаємо перемивати. Якщо у вас питання, скільки треба, все, друзі, робляться таким чином, щоб е, ваш сироп з забрусного меду був відчутно густий. Якщо ваш забрус більш медовий, то його треба буде менше. Якщо сильно медовий, то звісно, що велику кількість його класти не треба буде. Ну що ж, і починаємо перемивати, друзі. Ось так от починаємо тут колотити. Дуже зручно в цій ємкості працювати. Зараз починаємо перемивати ось таким от чином. А поки давайте ставимо на паузу і швиденько це робимо. Ну що ж, друзі, заморився, але все добре, це ж праця. Праця на пасіці ніколи не буває легкою, так скажемо. Ну що ж, перемили ми ту кількість забрусу, який нам був потрібен для того, щоб зробити наш, наше сито доволі таки таким щільним, густим. І зараз будемо відбирати віск з даного стола, який сплив поверх нашого медового сита. Ну що ж, робимо ми це ось таким от чином. Дуже легко і просто, друзі. Просто вибираємо і все це висипаємо в наш ящик для зрізання забрусу з рамочок. Все дуже просто і легко, друзі. Раніше ми це робили все вручну, все переганяли через руки, і руки дуже потім сильно Боліли на слідуючий день. Ну, робили ми це колись ось таким от чином. Все це вицижували руками, ось ці от комки скидували в відро, потім ми їх перетаплювали. А зараз ми відійшли від цього і знайшли більш простіший спосіб. І робимо це ось так от. Дуже легко і дуже швидко це все процежується через наш ящик. І ми, можна сказати, що маємо змогу отримати і трохи насолоди від даної роботи. Ось так от вибираємо, допоки не залишиться взагалі воску на поверхні нашого медового сита. Ну що ж, друзі, завершили ми відбирати віск з медового сита. Вийшло це дуже швидко, я вам чесно говорю. І ось результат на ліцо. Будь ласка, покажіть. Ось такий от сухенький віск з забрусу, який ми будемо потім перетаплювати. Залишаємо ще на хвилин п'ять-десять, щоб вся волога з нього стекла. І все готово. Буквально, от дивіться, от трохи ще стікає. Залишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять, він буде повністю процижений. Ну що ж, починаємо зливати вже нашу готову продукцію. Робимо це ось таким от чином. Я трохи привідкриваю ведеречку. І ще додатково процижуємо через ось таке от сито. Ну що ж, друзі, ось так от дуже швидко виходить завдяки ось такій от нашій праці. Вийшов у нас ось такий от чистенький сиропчик з забрусу, з медку. Виливаємо в наші бідони. Я ще хотів додати, що на кожні тридцять літрів е, медового сита ми додаємо десять кілограмів цукру. Чому ми це робимо? Ми дозакріплюємо наш сироп, щоб він був якіснішим. І ще для того, щоб при зимівлі е, цей мед, який ми згодовуємо, щоб він не був настільки щільним, щоб бджола його легше розігрівала і легше на ньому зимувала. Так що, друзі, якщо вам сподобався наш відеоролик, е, будь ласка, ставте лайки. Це для нас є дуже важливим, для того, щоб ми мали е, можливість далі розвиватися і знімати для вас ще більш цікавих відео. Дякую вам, дякую за все Богу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ще побачимось. Бувайте!